Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс West Towers, 9 поверх, видова гарна, з трьома кімнатами, 65 квадратних метрів, два санвузли, пральня, кухня та три кімнати. Квартиру можна придбати в даному стані, як вона зараз виглядає, або ж доробляться всі роботи. Ось це стеля, двері, ванна доробиться. І вона буде за 97, 87 в даній комплектації все залишається, або 97, якщо все доробляється по ремонту. І так, розпочинаємо огляд. Вхідна зона. Тут чудово стає шафа купе. Ось. Далі санвузол окремий, інсталяція, бойлер. Далі кухня, кухонна зона. Зараз тут так це все виглядає. Роблю, показую периметр. Ось. Тобто вхідна зона, санвузол, душева і там пральня. І тут ще дві кімнати. Далі душова. Тут унітаз ще один, тобто маємо два унітази. Тут ще одна інсталяція, тут буде умивальник. І ось тут знаходиться душова. Ось так вона виглядає. Йдемо далі. Перша кімната. Ось. Далі. Друга кімната з балконом. Ось так вона виглядає. І показую балкон та вид з балкона. Панорамні вікна компанії Nobilex. Ось такий вид, там видно гори. Тут вид на приватний сектор. І ось поруч будинок номер 1. Це другий будинок ЖК West Towers. Ось так виглядає балкон. Йдемо далі. Третя кімната. Тобто все, що ви бачите, все залишається. Робочий стіл, сюди шафа ідеально стає. Все сплановано. Вид з вікна. Тут буде підземний паркінг. Зверху підземного паркінгу зона відпочинку. Ось така територія. Зараз хлопці працюють над зведенням підземного паркінгу. Така чудова квартира. 9 поверх, ЖК West Towers, 65 квадратів, 3 кімнати. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої всім нам перемоги.